У Харкові відзначили День науки. Це професійне свято тих, чия робота так чи інакше пов'язана з науковими дослідженнями. Мета вшанування наукових традицій та досягнень учених. Урочистості провели в Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди. Церемонія привітань перемежалась виступами талановитої молоді Харкова. Як відзначила директор департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко, наука у Харкові завжди була на почесному місці. Вона також подякувала викладачам педуніверситету за виховання висококваліфікованих педагогів.
По-перше, я маю велику честь привітати всіх вас від імені Харківського міського голови Ігоря Терехова. Інтелектуальний ресурс, він завжди був візитівкою нашого міста, він завжди був рушійною силою нашого міста. А зараз, в такі тяжкі часи, він продовжує бути локомотивом нашого міста. І ще ви навчаєте і виховуєте в студентах науковість. І не дарма десять років поспіль освіта Харківщини має перше місце в Малій академії наук. А де іще починається велика наука, як і не з маленької шкільної науки? десять років поспіль наші школярі, яких виховують ваші випускники, являються кращими маленькими науковцями.
З нагоди свята кращим співробітникам педуніверситету Сковороди вручили подяки міського голови та грамоти керівництва області. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко, Стас Гришко. Новини Харків.